Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео хочу розповісти, як ви можете повідомити Пенсійний фонд про зміни, які безпосередньо впливають на ваш розмір пенсії через веб-портал Пенсійного фонду України. Тобто вам не потрібно особисто приходити в Пенсійний фонд, ви можете це зробити дистанційно. Хочу нагадати, що перерахунок пенсії може бути здійснено у зв'язку зі змінами, які у вас виникають та впливають на стан та розмір вашого пенсійного забезпечення і спричиненими наступними ситуаціями. Якщо ви набули або навпаки припинили і на даний момент не маєте особливого статусу. Якщо ви зареєструвалися або навпаки припинили свою підприємницьку діяльність і знялися з обліку як фізична особа-підприємець, та відповідно, якщо ви почали працювати, тобто початок трудових відносин або ваше звільнення з роботи. Хочу нагадати, що термін повідомлення про зміну таких даних у нас протягом 10 днів з моменту їх виникнення. Повідомити про зміни, що стосуються розміру пенсійних виплат, ви можете, подавши заяву через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України або ж звернувшись до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду на території нашої держави. Для того, щоб подати заяву на перерахунок пенсії через веб-портал, ви можете авторизуватися в особистому кабінеті за допомогою кваліфікованого електронного підпису. У розділі щодо пенсійного забезпечення обираєте «Заява на перерахунок пенсії», заповняєте поля заяви, завантажуєте скановані копії необхідних документів, документи, що посвідчує особу, ваш паспорт, реєстраційний номер вашої облікової картки, тобто ідентифікаційний код, трудова ваша книжка та інші документи у разі потреби. Формуєте заяву та відправляєте до Пенсійного фонду України. Потім ви можете розглянути стан опрацювання заяви, можна розглянути в особистому кабінеті в розділі «Мої звернення». Тому для уникнення переплат пенсії своєчасно повідомляйте органи Пенсійного фонду України про зміну даних, які безпосередньо впливають на розмір вашої пенсії.